Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні в відео я хочу вам розповісти, як можна відновити свою Compass-карту, коли ви її втратили або вас її вкрали. Зі мною трапилась така ситуація, я хочу просто поділитись досвідом, що в такій ситуації робив я. Ви можете зробити це по-іншому і поділитись в коментарях, як можна іншим способом це зробити, а я розповім вам про свій досвід. Отже, коли втратив свою Compass-карту, звісно, почав шукати в інтернеті, як це можна зробити онлайном. Тому що подзвонити і говорити з працівниками якось трошки не стає ще мови, щоб так поспілкуватися. А онлайном, думаю, це було б набагато простіше зробити. Тому зайшов на їхній офіційний сайт, а скоріше зайшов у свій аккаунт Compass карти. Тому хто лише купив Compass карту і шукає деяку інформацію для себе, потрапить на це відео, то рекомендую вам зразу зареєструвати її е, аккаунт. Тому що, скоріше за все, це буде простіше і, скоріше за все, це буде, можливо, єдиний варіант, щоб відновити. Читав багато на сайті, шукав, чи можна онлайном зробити. Можна було зробити когось онлайном, але я так і не зрозумів, що саме, чи це відновити, чи це якесь відшкодування буде перечислене на свою карточку. Тому відповіді конкретно не знайшов. В групі я знаю, що був один чоловік, що завжди відповідає на коментарі, хто питається за транспорт. Я його знайшов і написав йому, чи можливо зробити таке онлайном. Він сказав, що скоріше за все, що не можна, потрібно дзвонити і питатися. І я йому пояснив ситуацію, що не, не зможу так пояснити. Він сказав, що нічого складного нема, та якби підтримав дуже. І написав деякі речення, які можна просто сказати. Я підготував ці речення собі, трошки вивчив те, як що можна запитати, і, звісно, подзвонив. У мене в першу чергу питали мій номер телефону, прізвище, ім'я і, напевно, запитали чотири останні цифри карточки. Але перед цим, так як я не міг знайти це онлайном, і я поїхав на SkyTrain, щоб придбати новий е, Compass-карту, придбав новий Compass-карту. Звісно, ви можете цього не робити, якщо у вас на Compass-карті нічого немає, немає місячного абонемента, немає ніяких збережених грошей для проїзду, це можна не, не робити. Тому це, звісно, моя думка, скоріше за все, прийдеться придбати все рівно новий компас, нову Compass-карту. Але також є варіант, що ви можете поїхати на станцію Waterfront, де знаходиться їхній офіс, де саме я точно не, не знаю, і там запитати працівника, щоб він вам допоміг. Можливо, він вам дасть нову Compass-карту, і вже тоді ви зможете перенести свій місячний абонемент і збережену валюту. Я цього теж не міг зробити, тому що працював і в мене часу доїхати туди просто не вистачає. Так як я знаю, що воно працює до сімнадцятої тридцять, а мені доїхати туди далеко, і тому цей варіант в мене відпав зразу. По-перше, вони працюють тільки в будні дні, у вихідні дні вони не працюють. А тому в мене один був єдиний варіант – це лишень подзвонити.
Я придбав нову Compass-карту. Стару Compass-карту я заблокував, щоб в мене не списували ніякі гроші, тому що в мене і прив'язаний був аккаунт до банківської карточки. Тому першим ділом треба зробити це заблокувати свою Compass-карту. Придбав нову Compass-карту і просто так як в мене загружені були ще п'ять доларів, так як коли купляєш її в автоматі, там просто іншого варіанту немає. Потрібно все одно завантажити якісь е, гроші. Тому я завантажив п'ять доларів для цього. І після цього позвонив до цього центру. Очікування не було довгим. Так як я сказав, запитали номер, прізвище, ім'я перший, перший раз. І я потім він почав мені багато чого говорити, що я не дуже розумів. І сказав, що вибачте, що я не розумію все. І пояснив свою ситуацію просто словами, тими, що знаю. Сказав, що я загубив Compass-карту, ви можете побачити це в моєму аккаунті. Так як для того, щоб вони побачили, їм потрібно чотири останні цифри. Якщо ви їх запам'ятали, а скоріше все вам потрібно десь собі записати, або якщо ви маєте прив'язану до своєї кредитної карточки, вам завжди приходить на пошту сповіщення, що у вас там автоматично знімає гроші, і ви можете зайти на свою пошту і подивитись останній номер цифри. І також треба свої нові, нові дані карточки знати останні чотири цифри. Я сказав, що в мене ця Compass-карта, втратив я її, назвав останні цифри і нову карту назвав останні чотири цифри і хочу так як зробити переніс даних з одної карточки на другу. Він сказав, добре, все це можна зробити і все буде дійсне на протязі години. Тобто складного нічого нема. Англійською, якщо у вас не дуже добре є, або ви боїтесь подзвонити, не бійтеся, подзвоніть і поясніть їх зразу своїми словами, що вам потрібно зробити. Тобто не потрібно слухати, що, ну, якщо ради того, щоб просто повагу якусь проявити, то послухайте, але скажіть, що я не розумію, що ви говорите, і мені потрібно допомогти. Що я, в принципі, і зробив. Поділився вам своїм досвідом. Можливо, також, якщо, як я вам говорив, що можна поїхати на станцію, там, можливо, вам дадуть карточку і відновлять на місці, а можливо, вам доведеться все рівно придбати у них цю карточку нову і зробити цю саму операцію. Це вже за своїм бажанням. Онлайном я не знаю. Можливо, тому я довго не сидів, щоб шукати інформацію, але онлайном я лише знайшов, що якесь відшкодування йде. Тобто потрібно заповнювати анкету і вже якесь <laughs> піде відшкодування, але що саме, я до кінця не розібрався. Тому поділився з вами досвідом тим, яким я мав. Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, тому що буду знімати всі свої пригоди якісь і життя в Канаді. Всім дякую за увагу. До зустрічі.